Усім привіт! Сьогодні у кіномові. Рішення створювати художні фільми про війну, що не закінчилася, або про конфлікти, які ще не вирішені, можуть викликати різні думки та дискусії. Так нещодавно утворилося бурхливе обговорення навколо українського кінопродукту «Юрик», художнього фільму про повномасштабне вторгнення ворога у Маріуполь. Підписуйся на канал та став вподобайку, аби не прогавити наступне відео. Це відео не про долучення до срачу, але мені здається, що тема дуже важлива як для публічної сфери, так і для кіноіндустрії. На мою думку, не варто знімати кінострічки про події, що не отримали свого логічного завершення, адже ми не маємо достатньої кількості інформації. Тут є кілька аспектів, які варто врахувати, якщо фільмейкер наважився робити таке кіно. По-перше, це історична точність. Якщо фільм не відображає події об'єктивно та не враховує історичних фактів, це може викликати збентеження та обурення серед глядачів, особливо серед тих, хто прямо або опосередковано був в епіцентрі подій. Важливо дотримуватися історичної точності та бути об'єктивними в поданні інформації. По-друге, це вплив на суспільство. Фільми про недавні війни або конфлікти можуть мати великий вплив на глядачів та суспільство в цілому. Вони можуть підкреслити жертви та страждання людей, які зазнали цих подій, та сприяти обговоренню важливих питань, ну ніби позитивний характер. Однак неправильно зроблений фільм може спричинити стереотипи, непорозуміння та посилити пропаганду ворога. По-третє, це етика та повага до жертв. Якщо створюються фільми про війни, то важливо дотримуватися етичних норм і поважати пам'ять героїв. У цих фільмах потрібно уникати романтизації насильства. Також варто відмітити, що у будь-якої дії є протидія. Створення подібних історій може призвести до цензури або обмежень на створення подібних фільмів. Майте повагу до своїх колег, створюючи такі кінострічки. Слід врахувати ці аспекти створення художніх фільмів про війну або конфлікти, що не закінчилися. Так, це може бути важливою формою виразу та способом привернути увагу до важливих суспільних проблем. Проте це також вимагає від фільмейкерів великої обачливості, історичної точності та поваги до героїв. Можливо, вартувало б кіноіндустрії та спілкам домовитися не продукувати такі стрічки про війну, котра триває, а якщо кортить підняти схожі теми, то використати інший історичний фундамент, До прикладу, останній бій підпілля Української повстанської армії 1960 року та й інші, де можна було б підняти важливі соціально значущі теми. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я закликаю вас підтримувати ініціативи. Всі посилання на благодійні фонди я залишаю в описі до відео. Бережіть себе та донатьте у Збройні Сили України.